Усім самий величезний-величезний привіт. Запрошую вас в АТБ на акцію сім днів, або як я називаю, промгрупа в магазині АТБ. Діє з дванадцятого по вісімнадцяте включно червня. Я вам дуже вдячний за коментарі, вдячний вам за ваші вподобайки, величезне вам спасибі. Давайте розпочнемо огляд. Килимок для ванної кімнати, що світиться у темряві. Розмір сорок на шістдесят, а точніше світиться у темряві тільки ось ці смужки. Ось ці смужки світяться, і є ще, мабуть, із зірочками. Ну, от бачите, ось ці також будуть смужки світитися, і оці от зірочки, планети також будуть світитися. Ну, це дуже добре, коли ви, знаєте, вночі встали, <laughs> до туалету пішли, і вам буде світитись килимок. А, ось цей гарний. А, ціна килимочка сто гривень, я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Набір вішалок чотири штуки. А, тут прогумовані плечики. А, дивіться, є в чорному кольорі і є ще ось така кольорова гама. Ціна за чотири штуки сімдесят п'ять гривень. Підслідники чоловічі з силіконовим антиковзуючим а, оцим покриттям. Да? Це дуже хороші. Не будете ковзати. Чорні, сірі. От сірі нормальні. Можна на літо взяти. І білі. Ціна підслідників сорок шість гривень. Тут привезли панами, дивіться, є однотонні. Ось така кольорова гама. Однотонні панами. І кольорові зараз вам покажу а, дитячі. І ось є такі самі схожі, тільки дитячі, з такими кольоровими а, різними візерунками. Так, ось ціна зі знижкою дитяча панама по сто гривень і звичайна кольорова вісімдесят шість гривень, знижка сорок відсотків. Так, тут в нас шорти чоловічі, склад сто відсотків бавовна, це дуже добре. Є в сірому та в темно-синьому кольорі. Одні зараз відкриємо, подивимось. Я вам скажу, якість дуже хороша. Шорти на резинці, мають кишеньки, дві кишеньки мають і шнурочки зав'язати. Дуже хороша якість, от я би таки взяв би навіть вдома ходити в таку спеку. Ціна шортів сто п'ятдесят дев'ять гривень.
А тут що? Спідниця. Спідниця, шорти жіночі. О, це також ми з вами відкриємо. Є в сірому і в бірюзовому кольорі. Давайте оцю відкриємо спідничку шорти. Ну, що я скажу, дуже крута річ. Тут резинка схована, ось так, бачите, тут схована резиночка. Тут вона трішки зібрана, ось таким чином. І я вам скажу, що ви можете стрибати навіть у класики, стрибати в резинки. Чи навіть якщо вітер подує десь на морі, задре вам спідницю, нічого страшного не буде, тому що під низом будуть шорти. В сірому та ось такому кольорі ціна таких шорт-спідниць двісті двадцять дев'ять гривень зі знижкою тридцять відсотків. Ну, це чоловічі, чоловіча білизна, сто відсотків бавовна. На це я хотів подивитися, на резинці. Добре, вісімдесят гривень. Привезли нові пуфи складні. До речі, на них можна і сідати. Сюди можна поскладати дитячі якісь речі, дитячий одяг зимовий чи іграшки. Один я відкрию, покажу. Є різні кольори. Ось дивіться, ось такий пуф, до речі, не маленький, зручний, навіть так можна сісти. Ну, звичайно, що дитині. І якщо щось там наповнити, то вже буде такий більш стійкий. Зі знижкою тридцять відсотків, двісті сімдесят дев'ять гривень. Кросівки чоловічі, дуже легенькі, надзвичайно дуже легкі, не дивлячись на те, що така гумова підошва, дуже легкі. Регулюється зверху, бачите, за рахунок резинки, якщо підйом високий, це добре для ноги. І ось тут також резинка, також тримається дуже зручно на п'ятці. І сама сітка, дихаючи, нога так сильно не буде пріти. Є ось в такому сірому кольорі, темно-темно-синій і чорний колір. Три кольори на вибір. Ціна таких чоловічих кросівок зі знижкою триста шістдесят дев'ять гривень. Ну, звичайно, кросівки жіночі, надзвичайно, дивіться, який гарний ніжний колір. Теж дуже легенькі, мають сіточку. Шнурівка тут, мабуть, для краси, хоча, може, і буде тримати ногу. Мені здається, що тут а, сама оця резиночка буде тримати ногу. Добре. А, дивіться, в кольорах, ну, мені оцей найбільше сподобалось, сірий і чорний. На чорному дуже-дуже видно увесь пил, бруд, а на сірому ще не так. Ціна таких жіночих кросівок триста сорок дев'ять гривень, також знижка тридцять відсотків. Шльопанці жіночі, знижка п'ятдесят відсотків. А, ну, по хаті чи на пляж. <laughs> Так, знижка п'ятдесят відсотків, зараз вони по сто гривень, ціна цих шльопанців.
І знову подушка. Так, розмір. Одразу дивимось розмір, тому що можуть бути трішки менше, ніж п'ятдесят на сімдесят. Ні, розмір п'ятдесят на сімдесят, добре, тому що є трішки менше ще навіть. Написано, що дихаюча, спеціально анатомічна форма, тобто тут вона трішечки так, ніби як прошита з однієї сторони, а написано класична форма. Дивно, ось бачите, ба? О, тут краще видно, тут прошита з однієї сторони. Ціна такої подушки двісті дев'ятнадцять гривень. Це дуже, дуже смішна ціна, дійсно. Тазик на десять літрів. Кольори в асортименті. Ціна сімдесят гривень. Помпа електрична сенсорна для води. Всі знаєте, да? За хто мог, мабуть, в когось і навіть є така а, штучка, дуже хороша, не потрібно постійно а, нахиляти. сто дев'яносто дев'ять гривень. Привезли ось такі гачки для дверей, подвійні, є в білому кольорі і є ще ось такий а, в чорному кольорі. Досить добре, нічого не потрібно сверлити, просто за двері ось так зачепили і він вам буде висіти. тридцять шість гривень. Так, а це що у нас таке? А, нів, нів. Сумка дорожня складна. Ну, давайте відкриємо цю дорожню сумку. Тут є в різних кольорах. Вона зі знижкою двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий вигляд вона має у зложеному вигляді. У складеному вигляді. І зараз я її відкрию. Дивіться, як з маленької такої косметички вийшла ось така сумка, досить містка. А ручки ось тут регулюються, можна нести в руці, а можна зробити довшими і а, повісити на плече. І оця кишенька, яка була зложена, вся сумка. Досить непогана а, штучка така економна. Мені сподобалось. Має замочок ось такий. Ціна такої сумки, я вже, здається, говорив, да? А викрутка багатофункціональна, тут є багато різних насадок, і вона ще має ліхтарик вісім в одному. Ціна такої викрутки, я вам скажу, лише дев'яносто гривень, недорого. Ліхтар акумуляторний, вбудована батарея, міцний магніт, металевий гачок. Давайте відкриємо, подивимось на цей а, ліхтарик. Хочу сказати, що ліхтар дуже потужно світить, є декілька положень освічення, освічування. Ось так, ось так, ось так, трошки темніше і ось так блимає. Можна підняти, як вам зручно поставити, і має магніт, замагнітиться, і має також, а, можна підвісити. Ціна такого ліхтаря, а, шнур ю ес бі входить до комплекту, двісті тридцять дев'ять гривень.
Я пам'ятаю, у моєї бабусі ще з Австрії було надзвичайно красиве віяло. Я завжди приходив, відкривав його. Ну, воно мені дуже так подобалось, надзвичайно гарне. І тепер, коли бачу якесь віяло, одразу згадую свою бабусю. Ось, дивіться, яке ніжне, рожеве. В ці, а, в ці часи давні, <laughs> СССРовські, такого ж ніде не було красивого. Бабуся його дуже-дуже берегла і давала тільки мені відкрити, <laughs> щоб вона дивилася. При її присутності я відкривав, помахав і закривав одразу. Лише сорок гривень, двадцять три сантиметри. Привезли обручі для маленьких принцесок, чотири види. Обруч для волосся сорок гривень. Так, це у нас шпажки бамбукові, ось такі великі, тридцять сантиметрів, сто штук в упаковці. Ну, зараз всі на пікнік виходять, молодь. Ціна набору двадцять вісім гривень. А це що у нас таке? А, спрей для ніг. Дезодоруючий та свіжість комфорту. Я, я користуюсь також спреями для ніг. А, дуже задоволений, коли приходиш втомлені ноги, а ще й літом. А, ось. Наніс цей спрей і зразу знімає втому, ще й охолоджує. А спрей для ніг по шістдесят гривень, сто мілілітрів. Так, це шторки захисні від сонця для лобового скла в автомобіль. Розмір метр тридцять на шістдесят. Ціна шторки. Дивіться, жовто-блакитні. Ціна шторки дев'яносто гривень. Ну, чайники не будемо відкривати, точнісінько такі самі, як на візерунку. Скляний чайник на два літри максимум. А, так, Home for You, що ще тут є таке цікаве? На два літри, скляний корпус, удароміцний пластик. І все, в принципі, ось і все. Ціна чайника зі знижкою триста дев'яносто дев'ять гривень. Привезли ось таку кумедну штуку, я би таке в житті би не здогадався придумати. А, бачите, як на малюнку, зараз ми її відкриємо. А, ось така пірамідка. А, оцей, це як пропелер йде, як вентилятор. Там потрібно вставити три чи дві батарейки, і він буде крутитися у вас на столі, відганяти мух. Тобто, якщо ви десь там на природі, да, поїхали якусь, на якусь природу чи ще десь, а взяли з собою ось таку штучку, щоб не сідала муха, поставили на столі десь посередині, або навіть і два можна поставити, да? І а, таким чином воно буде <laughs> відлякувати мух.
Ось дивіться, ось така от штучка. Цей вентилятор, він буде крутитися. Він буде крутитись і таким чином буде відганяти мух. А тут потрібно батарейки ставити на стіл біля їжі, щоб руки у вас були вільні, щоб ви спокійно поїли і ось так не махали. <laughs> Досить добра штука. Ось так, як показано на картинці. Ціна такої штучки, відлякувач мух, сто двадцять дев'ять гривень. Хочу вас попросити вмикнути дзвіночок та підписатися, якщо ви вперше потрапили на канал, щоб ви були в курсі всіх акцій та знижок. Дякую дуже. Дуже хороша річ, Фрекенбок пакети зіпери, стійке дно, тут п'ять штук на літр і три, і п'ять штук на три літри, ось так. Разом десять пакетів, ціна цих зіп-пакетів сорок гривень. Господинки, зверніть увагу, це дуже хороша ціна на такий набір. І знову таці невеличкі ось такі, невеличкі таці із кавою, з маками. Така трішки інакша форма, також кава, всі з двома ручками. Італьяно, соус песто, сімдесят п'ять гривень. Рушники, так би мовити, вафельні, є з ромашками. Волошкове поле, да? З ромашками, і тут, і тут з ромашками. Розмір сорок п'ять на шістдесят за ціною сорок п'ять гривень. Набір форм для морозива, ну, ви всі знайомі з цими формами. Не раз показував в іншому магазині. На чотири форми морозива, на чотири порції сорок гривень. Тут у нас чохол для окулярів. Він надзвичайно класний. А, ось таким чином відкривається. Просто натискаєте по бокам і він відкривається. Поставили окуляри, всередині дуже ніжний матеріал, не пошкодить ваші окуляри, є рожевий, блакитний та, можна сказати, такий фісташковий колір. Так, ну і знову ось ця а, штучка, яка складається, тобто не займає багато місця. Минулого разу були такі тазики круглі, а цього разу привезли ось такі у прямокутному вигляді, і вони мають ручки. Зараз я а, розложу його, щоб ви мали уявлення, який вигляд він має у розложеному вигляді, це у складному. І ось такий вигляд у них у розкладеному вигляді. Досить немаленький. Ціна Такого кошика на дванадцять літрів, а зі знижкою сорок відсотків сто сорок дев'ять гривень. В іншому магазині, якщо пам'ятаєте, такий невеличкий контейнер пластиковий також можна купити за сто сорок дев'ять гривень, а тут подивіться, який великий, ще й економить місце. Беріть, за полуницями будете ходити в магазин. А такі полиці вже дуже давно були в магазині АТБ, я також її купував, досить зручно у шухлядку на кухню, вона має ножки. Ціна такої полички, ось така, ось так вона буде стояти на ніжках. Розмір, так, не бачу розмір, взагалі не бачу, тридцять вісім на двадцять п'ять. Полиця вісімдесят п'ять гривень. Тарілки Люмінарк двадцять дев'ять сантиметрів, досить дуже зручні, високі стінки. Є ось в такому бірюзовому кольорі, є чорна та біла. сто сорок дев'ять гривень ціна такої тарілочки. А це досить дуже хороший органайзер для приправ. Сюди поскладати всі свої приправи в цей кошик а, органайзер. Ціна такого органайзера п'ятдесят сім гривень. А ці глечики вже були в магазині АТБ нещодавно. А скляний глечик, пластикова ручка та пластикова <laughs> кришка продасться. За кольором можна обрати ручки в трьох кольорах. Ціна глечика сто гривень на півтора літри. Привезли ось такий консервний ключ металевий. Ну, на вигляд дуже якісний на вигляд. А як він буде працювати, це вже друге питання. Так, потім привезли часничницю ось таку. Теж бачу, що ну, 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 от видно, що хороший. Акуратно все, обережно так зроблено, гарно, а от по якості не знаю. І штопор. Штопор, ціна таких аксесуарів кухонних зі знижкою тридцять відсотків, сто тридцять дев'ять гривень. Ну, цю центрифугу ви всі знаєте, для сушіння зелені. сто п'ятдесят п'ять гривень в трьох кольорах. Привезли набір для пікніка в ось такому пластиковому контейнері. Набір на, скільки ж тут, тридцять один предмет, шість виделок на шість персон. А шість тарілок, шість склянок, шість ложок, шість виделок, шість ножів і один контейнер, який можна отак от взяти. Ну, це дуже добре, тому що от не потрібно використовувати одноразовий посуд, да? Можна взяти ось такий і постійно мати на вилазку. І не засмічувати навколишнє середовище. двісті двадцять дев'ять гривень ціна цього набору. А знову привезли ось ці набори пластику, е, набори контейнерів. Дуже хороша якість пластика. А, кришка закривається з чотирьох сторін на півтора літри, дев'ятсот та п'ятсот мілілітрів. Тобто в упаковці три штуки. Можете за кольором обрати кришку салатову або ж блакитну.
Ціна зі знижкою сорок відсотків сто гривень. Це також дуже-дуже хороша ціна. Зверніть увагу, кому потрібно. Зверніть увагу. Так, жіночка щойно забрала дві е, склянки, дві банки. Теж дуже хороша ціна. Герметична кришка, металева кришка, скляна банка. Зверніть увагу, сімдесят гривень на літр двісті п'ятдесят для сипучих. Це також дуже хороша ціна. В інших магазинах пластикові такі штучки коштують набагато дорожче. І привезли нові чашки у літньому, літньому сезоні. Зараз покажу принти. Чашки на триста п'ятдесят мілілітрів за ціною шістдесят гривень. На літо привезли ось такі гамаки у вигляді таких сіток. Розмір два п'ятдесят на метр, сто сімдесят дев'ять гривень. Хто шукав москітну сітку, антиза-, а, антимоскітна завіса на магнітах два десять на дев'яносто. А кольори в асортименті, є багато різних кольорів. Зверніть увагу, в магазині є сто п'ятнадцять гривень. Кольори багато різних кольорів, світлі, темні, зі знижкою сорок відсотків. Дивіться, це спеціально такий набір а, інвентаря. Тут всякі лопаточки, ложечки для рослинного горщика. Навіть є грабельки, три штуки в наборі. Ціна сорок гривень. Металевий. Ідейка привезли замість картини за номерами, привезли алмазну а, ідейку. Ціна такої штуки для творчості триста двадцять дев'ять гривень. Поки тепло, купляйте малечі крейду, нехай розмальовує. Ось такий набір крейд для малювання для дівчаток та для хлопців. шістдесят п'ять гривень. Ручки, які світяться. Надзвичайно крута штука, графічний планшет для малювання для дітей. Дитина малює, а ручка вже входить в комплект і стирає, малює і знову стирає. Ціна такого графічного планшету лише дев'яносто гривень. І дуже-дуже багато різних книжок, всі показати не можу. Зверніть також зараз увагу.
Великі мильні бульбашки по сорок гривень. Стрейч іграшка у вигляді ось такого доната. <laughs> сімдесят вісім гривень. Привезли знову водяні пістолети по п'ятдесят гривень. І великі ось такі автомати, також водяні по сто дев'яносто дев'ять. Звичайно, класна штука, тваринка, яйце, тваринка, яка зростає в яйці. Кожного разу на вас чекає сюрприз, тому що не знаєте, що звітом вилупиться через сорок вісім годин. сорок п'ять гривень. Я буду закінчувати відео, бажати вам всього найкращого. Нехай цей день буде для вас самий-самий найкращий. До зустрічі!